Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і дивиться моє відео. Сьогодні хочу приготувати картопляні пончики. Залишилося в мене пюре вчорашнє картопляне. Вже його гріти ніхто не хоче їсти, то вирішила щось змінити трішки, щоб не було просто, не просто була картопля, а щось цікавіше. Взяла 230 грам у мене пюре, тут залишилося. Я його нагріла, додала трішки картопляного відвару і нагріла, і товкачкою гарненько так розімняла, щоб не було таких грудочок, бо воно ж захололо в холодильнику. Викидаю його сюди в миску. У мене тут відвару було 160 мл. І я долила водою стакан з 250 мл рідини. Можна, якщо у вас залишився відвар 250 мл, тільки картопляний відвар узяти. У мене було менше, то я додала води ще. І розмішую гарно зараз з картоплею до однорідної маси. Можна ложкою, можна таким вінчиком там його розмішати. І зразу сюди, поки розмішується, добавлю цукру десь пів столової ложки. І солі. Солі добавлю чайну ложку і ще так десь повну чайну ложку і десь 1/4 ще чайної ложки. Пюре ж, само собою, ще солоне. Розмішати так трішки, там і розчиниться сіль з цукром, і картопля розмішається, і буде добре. І добавлю сюди ще столову ложку олії, 1,5 столові ложки олії, ложка і ще так десь половинка ложки. Розмішую. Добавлю зараз трішки цукру, не цукру, борошна. Борошна потім скажу, у мене тут 600 грам, потім буду дивитися по тісту і скажу, скільки в мене пішло борошна, тому що по-різному може бути, все зразу не сиплю, буду дивитися, тісто має бути не дуже таке круте.
Поки що отак змішую і виливаю дріжджі. Я дріжджі ось тут розпустила, почали вони вже так гарненько розпускатися. Взяла столову ложку води, дріжджі і пів чайної ложечки цукру. І поставила в тепле місце там на плиті, щоб вони почали працювати, і додаю сюди в тісто. І розмішую, тепер буду додавати борошно і замішувати тісто. Замішую тісто, і зразу в мене з'явилась ідея, захотілося мені додати прямо в тісто сюди. Трішки є сушений часник у мене, трішки сушеного часнику і меленого перчику добавлю. Також трішки. Там на кінчик чайної ложки. Отак, небагато. І тепер уже буду перемішувати і замішувати. Вирішила додати, мені здається, буде смачно. Буде щось вони дадуть свій якийсь тісту присмак. Борошно поступово буду додавати, поки що ложкою замішую, а потім буду руками і буду дивитися. Тісто таке замішується, що воно трішки буде липнути ще до рук, але потім краще руки і миску олійкою змастити і домісити, але не забити його сильно борошном, тому що таке тісто на картопляному пюре, воно може взяти багато борошна. Замісила я тісто, отаке воно, наче трішки як береш, воно наче і розтікається. Але більше борошна я не буду додавати, змащую руки олією і трішки у миску, і отак уже його тут і залишу. Більше не буду додавати борошна. В мене пішло 500 грам, залишилося рівно 100 грам у мене борошна. В когось може більше піти, в когось менше, залежно від борошна. У мене пішло 500 грам. І тісто таке м'якеньке. Ложу його зараз у мисочку, накриваю харчовою плівкою і відправляю в тепленьке місце. Нехай воно там собі підходить. А потім уже буду формувати і жарити пончики. Пішло моє тісто. Ось так. Таке воно.
Я його не буду викидати на доску, я буду прямо з миски брати і ліпити. Можна було просто зробити олією. У мене піднос змащений олією, я руки змастила також і відриваю шматочок тіста. Можна було просто зразу зробити кульку, гарненько тут заліпити і такі поробити кульки і викладати на піднос. На піднос чи на блюдо якесь, чи на доску. Але в мене просто ж не буває. Відкрила холодильник, а там лежить шматочок ковбаси десь грам 100 і сир твердий, менше як 100 грам, я думаю. Я собі думаю, чому б мені не зробити пончики із начинкою. Потерла на тертушку крупну ковбасу з сиром, поперчила, солить не солила, тому що ковбаса і сир солоний. Можна було б додати або там трішки майонезу, або сметани, щоб купи краще держалася начинка. Але я вирішила, не буду я нічого додавати. Сир розплавиться, я думаю, як буде жаритися, і буде так воно добре. А не розплавиться, то все рівно буде смачно. Так що роблю, скільки хватить у мене начинки з начинкою, а решту будуть просто пончики пусті. Одірвала тісто, отак на руці зробила таку вареничку, не вареничку, таке тістечко. Прижимаю і збираю до кубки. Тут гарненько заліплюю. Ну, так як роблять пончики звичайні, чи біляші, чи пончики роблять з начинками так само. Тільки що розкачують на дошці пончики, а я не буду розкачувати. І отак трішки приплюсну і буду викладати на цей піднос, що в мене він змащений олією, і так далі. Скільки в мене хватить начинки, то зроблю з начинкою, а решту зроблю просто пустенькі, та й так воно й буде. Каструлю з олією поставила вже на вогонь, на маленький. Нехай вона там поступово собі олія прогрівається, поки я ліплю. У мене каструлька невелика, то я зараз, там буде десь 3-4 пончики туди вміститься. Налила олії десь, ну, більше як на палець, тож такий шар олії.
І поки я тут виробляю, то олійка прогріється і вони трішки підійдуть. Я зроблю на три, не на три, на дві порції, щоб ось зробила 3 чи 4 в мене буде. Вони підходять і ще на одну порцію так само 3 чи 4. В каструлю положила, слідуючу порцію вже зробила, щоб вони не пересходили і не лежали довго. Тому що воно тісто тоді робиться рідше і олії буде більше брати. Поки що роблю так, щоб мені було положити в каструльку першу порцію. І так буду весь час, поки все не... Олійки так треба налити в каструльку чи на сковороду, щоб хоча б половина було пончика було в олії, тому що це картопляний, а більше то ще краще. На картопляному пюре вони потрібно на невеликому вогні, щоб вони гарненько пропеклися, бо таке тісто, що треба, щоб вони гарно прожарилися. Три зробила, ще зроблю 3 штучки на слідуючу порцію. І нагрілась олія, і я викладаю свої пончики в каструльку. Вогонь не сильний. У мене 3, і вони в мене вже плавають у олії, і я ще й кришкою накрию. Вогонь зіб'ю такий, щоб був не дуже сильний, щоб вони не горіли. Я сьогодні жару в такій каструльці. Не буду ждати, щоб вони сильно піджарилися там з іншої сторони. Трішки вони зараз піджаряться легенько, і я переверну зразу їх. Витягую вже свої пончики. У мене трішки сир десь витік, то там потім ситечком візьму, виловлю там те, що витекло. І буду витягувати зараз на бумажні рушнички акуратно, щоб жир лишній стік. Пожарила я свої пончики, дала чоловіку на дегустацію, сказав, дуже смачні. І ідея з такою начинкою дуже йому сподобалася. Так що можна готувати з такою начинкою, але майте на увазі, хто захоче так зробити таку начинку з сиром, що може десь тісто дуже збільшується, надимається, а сир плавиться, може знайти десь не сильно, але у мене трішки були такі, що десь знайшло дирочку і трішки витікало сиру, тому ситечком так уже як витягла пончики, то витягла ситечком, зібрала там те, що витекло, щоб воно не горіло.
Вийшли дуже смачні, рецептів дивилась багато і все рівно приготувала <clears throat> за своїм рецептом. І вийшло, дуже мені сподобалось таке тісто, тому напишу в описі під відео вам рецепт, щоб ви приготували, хто захоче. Дуже непоганий варіант тіста. Тому що бачила я там і такі рецепти, що 240 грам пюре картопляного і 450-500 мл відвару картопляного. Ну, мені здалося, що це дуже багато, це вже вони не картопляні будуть ці пончики, а на таку кількість борошна, як добавиш, то вже воно буде трішки не те. Тому рішила робити за своїм рецептом. Вийшли, ось дивіться, такі пухкесенькі. Це у мене вже трішки схололи, це ті, що перші були. Ось таке тісто. Не гливке, так як буває на картопляному пюре, що тісто таке важкувате, гливке, а це таке пухкесеньке, ну дуже мені сподобалось, дуже гарне тісто. І зробила ще такий, в мене 10, рівно 10 вийшло з цією начинкою, а 3 вийшло пусті, такі маленькі геть зробила. От такі невеличкі. Також ось, бачите, ці гарячіші, бо я їх пізніше жарила. Але навіть при тому, що тісто гаряче, дивіться, воно не злипається таку, як гливке, а дуже таке пухкеньке, гарне. Тістечко вийшло. І ще зробила 3 штучки отакі кільцем. Просто зробила кульку і всередині пальцем дирочку там розтягла трішки. Отакі вийшли ще й такий варіант. Ці також тепліші. І гляньте, яке тісто. Так що, хто любить такі картопляні пончики, чи щось треба десь кудись пристроїти пюре, те, що залишилося, дуже непоганий варіант. Навіть я так собі думаю, що таке тісто, з такого тіста зробити біляші, буде також смачно. Взяти фарш, воно не горить сильно швидко, але я виставила такий невеликий вогонь, то вони не починають горіти зразу, а пропікаються гарно, так що можна навіть фарш взяти і зробити з таким тістом біляші, і буде смачно. Так що, кому сподобався рецепт, сподобались пончики, приготуйте. Надіюсь, що вам сподобається. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого вам і до зустрічі в наступному відео.